Акція називається «Зірка пам'яті». Вона сьогодні проходить у декількох містах України. День перемоги – це свято, свято героїзму, мужності, доблесті. Але, ну, в першу чергу, для багатьох мільйонів людей це День пам'яті. Тому що, ну, на мій погляд, немає в нашій країні жодної оселі, яку б не торкнулася тема війни. Тобто війна в різних своїх виглядах, але ввійшла в кожну оселю, в кожний дім. Тому найголовніше, на нашу думку, це зберегти пам'ять. Сьогодні ми прийшли з родинами, це відділення компанії «Київстар». Тут ми запрошуємо чернігівців, запрошуємо гостей міста зараз разом з нами запалити цю зірку пам'яті для того, щоб кожен з нас сьогодні часточку з собою потім забрав цього вогня пам'яті.
То можна забрати.
Да, да.
А ви, са- власне, самі вже запалили?
Да, одну вже запалив, я думаю, що сьогодні запалимо ще дуже багато.
Є питання? Кількість
Ну, он так не кисло так.
Ну что, хватит, я думаю? Поднимет на всю.
Дорогие, с праздником Победы! Очень приятно то, что запалили свечи. Вечная земелька пухом и Царство Небесное. Никто не забыт и ничто не забыто. Ночь накрыла всю землю орлиным крылом. Отступила она перед вечным огнем. У огня тополя часовыми стоят. В честь тебя он горит, неизвестный солдат. Протяну свои руки к святому огню, перед ним свою голову тихо склоню, а слеза упадет. Ты прости, слышишь, брат, я скорблю по тебе, неизвестный солдат.